Поєднати молитву з колядками та щедрівками сьогодні, у День Святого Василя, змогли ті, хто відвідав Дніпропетровську українську православну церкву Святого Духа, що на проспекті Металургів. Сюди за традицією на січневі свята приїжджають музики з гурту «Арт-Вертеп» і влаштовують невеличкий, але дуже веселий концерт. На ньому побувала і наша знімальна група.
Парафіян зранку небагато, бо день сьогодні робочий. Ті, хто прийшов, затрималися після служби, щоб дочекатися перших гостей. І вони, як належить у Василів день, виявилися чоловічої статі та з гарним настроєм.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Святий Василь Великий вважається покровителем землеробства, тому головний обряд цього свята – засівання осель українців збіжжям із відповідними примовляннями.
Сійся, війся, жито, пшениця, всяка пашниця, коноплі під стелю на велику куделю.
Такий концертний виступ аніскільки не порушує церковні традиції, каже настоятель храму отець Ярослав. Священик очолює цю парафію біля п'яти років. Він впевнений, що зараз людям не варто щось забороняти. Ті, хто вірить, будуть вірити. А тим, хто прийде просто подивитися, буде приємно від того, як тут тепло зустрічають.
Ми дружимо вже не перший рік, наша церква, я особисто дружимо навіть з цим нашим арт-вертепом, які приїжджають до нас для того, щоб нам тут заколядувати, посіяти, побажати нам добра. Для мене особисто це є велике свято. От. От, а для церкви це є велике, велике, велике торжество, для прихожани мають можливість об'єднатися, як кажуть, і молитвою, і радісним, гарним настроєм.
Вчора увесь день і вечір гурт «Арт-Вертеп» маланкував, колядував, щедрував.
Маланкування та щедрівка з учора таки продовжили цей добрий стіжок, і щоб закріпили, щоб був у нас такий же чистий і дух, і настрій.
Це єдина в нашому місті мистецька агенція, яка протягом десяти років влаштовує подібні народні свята для того, щоб люди не забували своє коріння. У храм Святого Духа митці прямують не лише з просвітницькою місією, а й за покликом душі.
В цьому храмі багато хто з нас вінчався, хрестили своїх дітей. Цей храм і святий отець, який в храмі настоятелем, отець Ярослав, з усім серцем, з відкритою душею завжди зустрічає і приймає тут всіх, кому це необхідно.
Священники, парафіяни, музики та просто городяни впевнені, що у старий Новий рік і православні свята, якщо їх зустріти як належить, відбуваються дива. Навіть такі невеликі, як довгоочікуваний сніг. Ірина Каблоцька, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.